Час війни завжди приносить не лише біль і руйнування, а й можливість оновлення. Історія України сповнена випробувань, але жодне з них не змогло зламати її дух. Старе завжди поступається місцем новому, і цей час настав. Старець Володимир жив у самотній хатині серед карпатських вершин. Він бачив більше, ніж могли осягнути звичайні люди. Одного разу, коли темрява вкотре насунулася на Україну, він сів перед вогнем і заплющив очі. Його видіння розкрило майбутнє, якого так чекала нація. Він бачив кордони, які змінювалися під дією великої бурі. Україна розширювалася, повертаючи своє. Він бачив людей, які поверталися до своїх домівок, що колись були втрачені, але тепер знову стали українськими. Бачив міста, що оживали після довгих років поневолення. Це було не просто повернення, це була перемога, здобута кров'ю, залізом і незламною волею. Світ змінився, і Україна стала однією з його нових опор. Вона більше не була тим, ким була раніше. Народ, загартований війною, перетворився на силу, яку вже ніхто не міг ігнорувати. У цьому майбутньому більше не було місця для страху перед старими ворогами. Україна стала фортецею, яка більше не допустить руйнування. Вона об'єдналася, зміцніла і вийшла з цієї війни сильнішою, ніж будь-коли. Старець Володимир знав, що шлях до цього буде довгим і важким, але він також знав, що зупинити цей процес вже неможливо. Українці піднялися і більше ніколи не опустяться на коліна. Кордони, які він побачив, були не просто лініями на мапі. Це були межі відродженої держави, де кожен знав – Україна – це назавжди. Україна, яку бачив у своєму видінні старець Володимир, вже не була слабкою державою, що змушена оборонятися від постійних загроз. Вона стала центром сили, новим бастіоном свободи у Східній Європі. Кордони її розширилися не лише фізично, а й у свідомості людей. Він бачив, як міста, які ще недавно були під окупацією, знову стали українськими. Вулиці, що колись були сповнені страху, тепер заповнилися життям. Люди, які були змушені тікати, повернулися до своїх домівок. Він бачив, як синьо-жовтий стяг знову майорить над кожним містом, що колись було втрачене. Україна повернула не лише свою територію, а й своє історичне обличчя. Кордони, які колись намалювали чужі руки, тепер відповідали справжній суті цієї землі. Старець Володимир бачив, як світ визнає нову реальність, а ті, хто колись сумнівалися в силі України, тепер шукали її підтримки.
Він бачив, як міжнародні союзи, що раніше вагалися, тепер простягнули руку допомоги. Він бачив, як нові договори зміцнили незалежність і безпеку держави. Кордони більше не були під загрозою, їх охороняли ті, хто вже не раз довів свою незламність. Але найголовніше, він бачив український народ – вільний, сильний, єдиний. Народ, що пройшов крізь полум'я випробувань і вийшов із нього непереможним. Народ, що більше ніколи не дозволить собі поневолити. Старець знав, майбутнє вже визначене. Україна не просто виживе, вона стане тим, чим завжди мала бути – великою, могутньою, вільною. І цей день настане швидше, ніж багато хто думає. Старець Володимир стояв на високій горі та вдивлявся вдалечінь. Його серце билося в унісон із майбутнім, яке вже наближалося. Він бачив не лише нові кордони України, але й зміни, які несе ця велика перемога. Країна стала могутньою не лише на полі бою, а й у серцях людей. Війна змінила кожного, зробила сильнішими тих, хто вижив, і звільнила тих, хто був у кайданах страху та байдужості. Українці більше не чекали на допомогу, вони самі диктували правила гри. Він бачив, як піднімалися нові міста, сучасніші, міцніші, яскравіші. Руїни, що залишилися після ворога, стали лише пам'ятками великої боротьби, а не символами поразки. Нові покоління українців не знали, що таке страх перед ворогом, бо цей ворог більше не мав сили повернутися. Старець бачив, як західні землі України процвітали, як східні розквітали після довгих років страждань. Він бачив повернення української культури у ті регіони, де вона була під забороною. Мова, яка колись боролася за існування, стала панівною, природною, сильною. Кордон із північним сусідом змінився. Більше не було загрози, бо ворог сам опинився в руїнах. Більше не було страху перед ракетними ударами, бо ті, хто їх запускав, вже не мали чим стріляти. Україна стала тією державою, про яку мріяли її найкращі сини та доньки. І хоч шлях до цього був важким і довгим, народ витримав його. Старець Володимир знав, цей день вже наближається, і ніхто не зможе його зупинити. Старець Володимир заплющив очі, вдихаючи свіже гірське повітря. Видіння не зникали, а ставали чіткішими, мов картини, викарбувані на полотні часу.
Перед ним відкривалася Україна майбутнього, незламна, велична, з кордонами, які більше ніхто не посміє заперечувати. Він бачив, як міжнародні столиці визнавали нову реальність. Дипломати поспішали укласти угоди, які б зміцнили співпрацю з новою силою Європи. Вчорашні скептики сьогодні простягали руку дружби, розуміючи, що Україна стала геополітичним центром нового порядку. Кордони, що багато років були предметом суперечок, тепер затвердилися в реальності. Там, де колись панували сумніви, тепер стояли українські прапори. У звільнених містах відновлювали храми, зводили школи, відкривали наукові центри. Народ повертався, повертав собі свою землю, своє майбутнє. Він бачив, як відновлювалися чорноземи, знову приносили найбільші врожаї у світі. Україна стала житницею Європи, двигуном нових економічних перетворень. Потоки інвестицій, що десятиліттями обходили цю землю стороною, тепер спрямовувалися сюди. Але найголовніше, він бачив народ. Народ, який перестав боятися. Народ, який більше не дозволяв себе гнобити. Народ, що вистражданою ціною отримав право бути господарем на своїй землі. І цей народ більше ніколи не втратить того, що виборов. Старець відкрив очі і посміхнувся. Майбутнє було написане, і ніщо більше не могло його змінити.